Що треба знати про екстрену контрацепцію? Екстрена контрацепція полягає у використанні гормональних препаратів, а саме левоноргестрелу у кількості 0,75 мг, що достатньо для того, щоб запобігти розвитку вагітності. Це контрацепція, яка не може використовуватися на постійній основі. Вона містить достатньо неприємні побічні явища. В 40-50% випадків така контрацепція приводить до порушення гормонального балансу організму жінки, тому на його відновлення йде тривалий час, декілька місяців, і це є дуже неприємно і дискомфортно для жінки. Екстрена контрацепція має застосовуватися протягом першої доби, але не пізніше, ніж 72 години, тобто до 3 діб. Це максимальний термін, коли можна використати екстрену контрацепцію, якщо є ризик завагітніти достатньо високий. Діюча речовина левоноргестрел 0,75 мг міститься в препараті, який зветься Постінор, який є доступний в аптеках і може бути використаний в таких випадках. Постінор має свої побічні явища і може супроводжуватися його прийом неприємними больовими відчуттями внизу живота, кров'яністими незначними виділеннями та головним болем і якимось таким неприємним самопочуттям. Ці неприємні відчуття мають припинитися протягом однієї доби. Також в майбутньому після прийому постінору може спостерігатися порушення менструального циклу, і наступна менструація може бути як пізніше, через певний час, може бути навіть до місяця затримка, так і розпочатися раніше і супроводжуватися більшою кількістю кров'янистих виділень. Якщо після прийому постінора є затримка місячних, слід звернутися до лікаря, зробити ультразвукове дослідження органів малого тазу. Важливо планувати сім'ю, планувати народження дітей і особливу увагу приділяти контрацепції під час статевих контактів. Тому дана тема екстрена контрацепція, ще раз наголошую, це крайній випадок, це може використовуватися дуже рідко і це має певні негативні наслідки для організму, про які я вже сказала. Якщо маєте додаткові запитання на дану тему, поставте їх в коментарях, ми радо відповімо, щоб бути вам корисними.